Останній шанс у матчі між футбольними клубами «Металург» Донецьк та «Карпати» обидві команди матимуть останню нагоду поборотися у турнірці за вищі місця. Для господарів втрата очок у цій грі означає припинення боротьби за шосте місце, що дає путівку до Ліги Європи. Натомість львів'яни участь у Єврокубках наступного сезону вже забезпечили. Однак у зелено-білих ще мають теоретичні шанси поборотися за четверте місце, яке займає Дніпро. Як готуються до візиту в Донецьк львівські футболісти, дізнавався Віталій Землянко.
Своє останнє тренування перед візитом в Донецьк Карпати проводять спільно з дітьми. Це діти з особливими потребами, які готуються до спеціальної олімпіади і прийшли на майстер-клас до професійних футболістів.
Ну, саме головне, щоб нікого не боялися, були впевнені в собі. І я думаю, що результат прийде.
Думали, що це буде просто тренування або якась спільна зустріч. Отримали ще діти, що отримали пам'ятні подарунки, і ще навіть настанови від тренера і від футболістів Карпат.
Спільне фото, після якого команди вже розходяться по різним половинам поля стадіону «Україна».
Я думаю, що по-любому, в будь-якому випадку дітям треба зустрічатися з своїми кумірами.
Татові дякую, що тато мені поміг мені стати мені на ноги.
Особливо активний під час основного тренування Артем Федецький. Захисник після двоматчевої дискваліфікації знову зіграє за зелено-білих.
А на трибуні завжди важко. Тобто, і я думаю, на полі легше контролювати емоції, ніж на трибуні.
А сам радуєшся, що повертаєшся вже?
О, звичайно, ще як.
Таких слів наразі не можуть сказати Іван Мілошевич та Сергій Зеньов. Обоє карпатівців через дискваліфікацію пропускатимуть вже другий матч поспіль. Не допоможе зелено-білим і Михайло Кополовець.
На цю ігру, мабуть, я не поїду, тому що в мене проблеми трошки з галіностопом, а з Полтавою, я думаю, буду вже готовий на гру.
Втім, завдання мінімум, а саме вихід до Ліги Європи, Карпати виконали достроково. Тому у грі з «Металургом» Олег Кононов може дати шанс проявити себе і молодим гравцям.
Я планирую выпустить кого-то из ребят, из молодых.
Я планую випустити когось з молодих хлопців, але все залежатиме від них, як вони готуватимуться до гри.
Все будет зависеть от них, как они
Я йому кажу: ти готовий грати і робити результат, тоді так.
чтобы он
Якщо просто виходити заради того, щоб вийти, такого не буде.
сделал, это такого не будет.
В якому саме складі вийдуть зелено-білі в Донецьку, стане відомо у неділю. Гру з «Металургом» Карпати розпочнуть синхронно ще з 6 матчами прем'єр-ліги о 16:00. Віталій Землянко, Ігор Лищук, Огляд дня, телеканал ЗІК.